Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, мій Ігор гній ось так викидає. Ось туди на кубку, а тоді підемо, перекидаємо, в стирту зложимо гарно. Ось так. Я козульків напоїла. Ігор вичищає з-під гусей виносить гній. Ось. Та й таке то. Ось так. Шабовсь туди на двір, шабовсь цього на двір, та й все.
От які. Вила. Скільки років.
Тим же вилам років, боже мій милий.
І ручка та.
Ручку цього року за скільки років поміняли, бо вже вона геть зносилася.
І легко кидати.
О. Так що ось таке то.
Правильно зробити ручечку. Тоненька, файна.
Легенька, сухенька.
Довга, легенька.
Ну, вила колишніше з тими файними такими зубами грубими, довгими. Вони вже варені купу раз переварені. Бачите, скільки його раз їх вже варив. Але ж, але ж.
Але тут це колись давати.
О, та й таке то. Ось так.
Кого навчити ручки робити.
Ігор сам держаки робить до городників, до вил, до всього. О!
Легкі і крепкі.
Світла в нас нема, світло пропало. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так, кури? О! Курочки, вийднюрочки. Оце Ігор звітам бере. Гній. Це мої гусики. У нас сонечко вийшло, така файна погодиця. Ось. І переноси сюди, Ігор. Тут через вікно викидаємо. Бо там нема куди викидати, сюди викидаємо. І тоді на, на двір. У стирту ось таким займаємося. Зараз те перекидаємо, тоді підемо. Мої козульки їстоньки мають. Бачите, і листя є в них, і все, і сіно, і морквиня, все є. Жара, не хотять їсти добре. Так, мазульки мої. І мої козульки, регідзюльки. Носюльки, мазюльки. Приноси кидає, а тоді на двір викидає. Ось так. Ну, а тоді підемо, будемо стиртувати. Так? Хто тут є, га? Хто тут є? Козик чи козличка? Козочка чи козличок, га? Мандаринка, хто там є? Такий вредний, як ти, га?
Що вред козячий? М? Що, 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 що? Що, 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 що гарцюєш? Погонити хочеш? Тебе треба випустити на двір, так? Ей ти, козьол ти вредний. Так, йдемо працювати на, на стирту накидати гній. Йдемо стиртувати. Ні, світло є. Ну, то в хліві хтось виключив світло. А хто виключив?
Ну, ти певно, я тут.
Я не виключала.
Ну, я теж. Ну, я думав, що не включала.
Значить, я... А?
Ти не включала.
То я його врано не виключала. Воно світилося. Ладно, йдемо, там вікно відчинене, хай буде.
То мала може.
А може, Наталка йшла, подумала, що забула виключити.
Ну, я думав, що ти зараз кажеш.
Закривай.
Я собі думав, що мене
О! Дивіться, які в нас тут кучугури снігу. То те, що трактором нагорнули. А це те, що Ігор навозив. Такі великі стерти снігу. Ну, а це ми йдемо стертувати. Бачите, гній не замерзений тут. Ось, бо сніг потопився. Ось так. О, а це ту купу снігу треба в те снігу. Гною треба сюди перекидати, скласти. Так, що ось таке то. Зараз Ігор буде мені кидав сюди, а я буду його стертувати.
танцювати.
Буду стертувати його. Буду по ньому гарцювати. Ось так придобкується і складається. Ось такі то справоньки. Така у нас погодиться гарна. Сніжок, сніжок. Погодиться супер. Бачите, там, де хтось ходив, якісь зайці, чи хтось, хтось ходив, чи кози дикі гонили, може. Там по снігу видно сліди.
Туди кидати.
Отак кидає. Ось так Ігор кидає. А я зараз буду вперед по краях закладати, а тоді серединою гнати. Ось так і стертуємо. А тоді він до осені перепріє, перележе, та й усе. І тоді все прекрасно.
І живо.
І тоді прекрасна піджива на город. Ось так то, щоб менше міндобрива. А
Тобі все натурально було.
щоб більш було своє натуральне, смачне. Вікна оставила відкрите, бо думала, що світла нема, а то, оказується, світло є, просто в мене виключене в хліві. Таке буває. Коли виключила, чи я, чи Наталка, поняття немає коли.
О, так що ось такі то справи. Ладно, буду я стиртувати. А вже як завершим, тоді покажу. Так, робота зроблена, Ігор гній перекидав. Я стирту зложила. Значить, все. Сюди оце з гноєм, той сніг, все сюди викидається, воно потопиться і буде волога в гноєві. Так що ось таке то. Останній раз ми перекидали третього числа, получається третього січня, третього лютого буде місяць. Ми перекидали. Ось так. Значить, робота зроблена. Гній перекиданий. Кіт прийшов допомагати нам. Він з нами скрізь. Зараз я оце, що на кубку ще накидав, його розкину по всьому. Та й усе, сонечко світить, погода, дивіться, яка гарна у нас сьогодні.
Весняна.
У нас нині весняна погода. Навіть пташечки де-не-де співають. Красота.
Ну що, все є.
Все, а що ж ти ще будеш робив? Якби був лома не брав, був би замерзляний гній, а так гній злякався лома, бачите, он лом стоїть. І все, і остався незамерзлений. І рукавиці брав, був, щоб можна було по... подовбати, як треба. Але гній не замерзлений був. Ну, а це ми перекидали, бо каже Ігор, морози то передають. Каже, щоб воно не задубіло все, давай перекидаємо. Кажу, давай. Вичистили з-під гусочок і все разом перекидали. Так що ось таке, ось такі то справи. А вам всім скажу,
Даво і люди, робота.
так, а я вам скажу всім гарного дня і міцного здоров'я. В селі весь час робота, я би хотів робити. Ну, у нас зараз зимова сплячка, ми не хочемо ніц робити. Тільки так собі десь трошки побавитися, так, кіт? Ось такі то справи. Хай все буде всіх добре, гарного всім дня, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде добре. Всім удачі. І до зустрічі на ефірах о восьмій тридцять вранці на каналі Я і мамині тваринки, а о дев'ятнадцятій на каналі Я і мої кози. Всім па-па.